Друзі, розглядаємо для клієнта ось такого Ford Transit Custom тринадцятого року, дев'яносто два кіловати, два і два дизель. Е, у гарному стані по автомобілю є одне підфарбування, один підкрас, а так, в принципі, по лакофарбу, ну, все, все добре. Єдиний маленький от сколик. І ось тут є е, підфарбування, один елемент. Так, ось так виглядає в салончику. Потребує хімчисточку даний автомобіль. Так. Ось так в салончику. Хімчистку потребує, так. В принципі, ціна даного автомобіля дванадцять тисяч євро. Е, пробіг сто вісімдесят одну тисячу кілометрів. Е, по діагностиці провірили, все, ніяких питань немає, форсуночки, П Д Ф, все в нормальному, доброму стані. Е, потребує полірувати тут біля ручок. Ну, хімчистку потрібно робити. Такі місця, все нормально, нічого не порвано, не потерто, руль відповідає своєму пробігові.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.